А ви ж вже давно почали, так? Е, ліп- Ви ж вареничний батальйон спочатку були, так?
Ага. Ліпили вареники, а потім пельмені несколько раз, жарили блины.
На дому ми робили.
Короче, помогаємо, чим можемо.
І ви все не зупиняєтесь, ви стабільно там раз у, у якийсь період е, щось.
Конечно.
Як нам, нам тільки дадуть <laughs> кличі, ми зразу.
Конечно.
Ранок суботи для нашого батальйону з околиці Змієва розпочався дуже продуктивно. Три жіночки напекли для захисників й захисниць зо півтисячі смачних пиріжків, що вже ввечері попрямують на фронт. Збирали інгредієнти для пиріжків усім містом. Завдяки згуртованості зміївчан, волонтерів та небайдужих, наші герої на передовій зможуть відчути смак дому.
Так пиріжки спробують, ніби вдома побували.
Да.
Ну, хочеться хоч щось, щоб вони почувствували нашу заботу.
Ми їм купили печення, конфети, зефір, е, батончики шоколадні.
Люба, ти ложи, я переблучу.
Те, що, те, що хлопці просили.
А і це ви за свою пенсію це все купляєте?
Ні, допомагають люди,
Ні,
Ні?
допомагають люди всі.
у мене дочка робить на роботі, вона там кинула кліч. Дівчата всі позносили, он принесли варення, повідло на пирожки, купили там смаколиків багато всяких, і батончики, і печення, зефір.
І варення. Так, що в кого є?
Багато зараз у вас знайомих, так щоб воювали, рідних?
А,
У мене, там, де я жила, в Бішкіні, з одної сім'ї погибли батько і син. Син на фронті, а батько на електростанції. І слава Богу, всі. Це мої знайомі. Одна знайома ще теж з нашого села. Він був в полку Азов, його взяли в полон. Його неізвісно, де він, що він зараз. Це страшно. Це страшно.
Пиріжки вийшли, як завжди, дуже смачними, з різною начинкою – сиром, капустою, картоплею, м'ясом та яблуками. Головний секрет приготування, розповідають жіночки, це робити усе з любов'ю й вірою у нашу перемогу.
А от що у вас не, е, так не, не дозволяє вам зупинитися допомагати? От ви вже протягом довгого часу займаєтеся цим.
хочемо перемогу щоб наші солдати не голодували, там хоч що-небудь поїли.
Ви що, конечно. Конечно, надо.
Коло
Нам нужна перемога.
Пенсіонерки Ганна Федорівна, Людмила Петрівна і Лідія Іванівна цього разу зібралися у пекарні при місцевому Свято-Троїцькому храмі. За це вони дуже дякують отцю Олександру, який запропонував їм допомогу, адже тут є усе необхідне для приготування такої кількості смаколиків. Відвозитимуть усю допомогу, а це і смачненьке від нашого батальйону, і багато інших необхідних на передовій речей будуть волонтери з громадської організації «Жменя добра». Взимку нашим військовим складно як ніколи. Підтримка з тилу дуже важлива.
Сьогодні вже повеземо до наших хлопців разом до перемоги.
Дякуємо ми велике, що нам предоставили таку територію і пекарню, отцу Олександру, що ми змогли з нашими дівчатами спекти випічку таку дуже добру. Так що разом до перемоги. Все буде Україна. Ось приїхали з околиці, ще отакі от смаколики. Іде погрузочка. О, дякуємо, дякуємо околиці, що зібрали отакі от смаколики. Йде зараз погрузка.
Так, вітаміни.
Ось віт-, вітамінчики йдуть, компотики.
Хлопцям. Тримай.
Так що молодці.
На, забирай.
Ага. І
Так, тримай.
максимум пакетики збираємо.
Да. А ось передали їм вітамінний чай.
Ось.
Бережіть себе, не хворійте.
Южна околиця продовжує підтримувати наших захисників. І сьогодні долучилися дуже багато людей, ну, як і завжди. Приготували дуже багато смаколиків, ще печуться пиріжки в церкві, в пекарні, також млинці, вареники, багато принесли білої тканини для маскувальних сіток. Дуже багато принесли шкарпетки, теплого одягу, окопні свічки зробили, настойку прополіса. Всього-всього багато, безліч, і навіть ну, не, не зможемо все перерахувати. Також дякуємо співробітникам будинку похилого віку, теж долучилися, не залишились осторонь і передали смаколики, і дуже багато потрібних речей для наших захисників. Тож продовжуємо допомагати і дякуємо всім, хто має змогу долучатися. Все буде Україна!
Разом до перемоги.
Разом до перемоги!
Разом, разом, разом.
Дякуємо усім, хто долучається та допомагає. Перемога України залежить від внеску кожного. Захоплюємося нашими земляками, кожним українцем, що робить усе можливе і неможливе для нашої перемоги. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.